Друзі, ось гляньте, де я зараз знаходжусь. Бачите? Зруйнована будівля ліцею, пам'ятник шахтарю. Ось іще один. І ось сходи до нього. І подивіться, в якому стані сам ліцей. Що вони наробили? А люди вон там далі. Зараз покажу. Прибирають. Це, ну, вони великі молодці, бо своє місто не залишають у мусорі. Ось і Богданчик туточки. Як, Богданчик, тобі оці люди? Ось бачите?
Та вони Точно герої.
Прибирають.
Блін, клас.
Оце наші герої.